Нова форма путінського терору окупанти в ніч на п'ятницю використали для удару по сумам свій шахет, споряджений шрапнелью. Йдеться про так званий термобаричний боєприпас комбінованої дії, до якого росіяни додали 2300 сталевих кульок діаметром з горошину. Бачите, яка шрапнель. Це застосовується ця зброя для знищення живої сили, виключно для людей не для об'єкта, а для того, щоб знищити більше людей. Внаслідок атаки по житловому мікрорайону Сум загинуло дві особи. Щонайменше 12 отримали поранення різного ступеня тяжкості. Це перший випадок використання такого типу російського озброєння щодо мирних українських громадян. І як вважають експерти, далеко не останній. задача стоїть так: нанести як можна більше вреда гражданському населенню, тому що ця атака була не по воєнному об'єкту, Атака була по гражданському, і задача стояла не просто унічтожити строєння нанести несті як можна більший вред е людям, які там знаходяться. Військові пояснюють, що ці боєприпаси найбільш ефективні для ураження живої сили поза укриттями. Тому у разі ударів по житлових масивах росіяни хочуть просто вбити та покалічити якомога більше цивільного населення. Сказати, що шрапнель – це проти стін, конечно, шрапнель з дрібніх ульмів використовуються для пораження живої сіл. Етакакось терористичний акт і повторитися. Він може будь-якої миті, як пояснюють аналітики, яким саме зарядом оснащений випущений із Росії шахет, невідомо. Тож небезпечна кожна повітряна тривога. Безпілотник одінако виглядає, тобто тільки бойова частина друга Существують чотири види боєприпаса, – фугасний, російського производства, осколочно фугасний іранського производства термобаричные и фугасные. Термобаричные могут быть 50 или 52 килограмма. И а, тут нужно понимать, что а, данные виды боеприпасов в активно начали использовать по Мірному населенню при цьому всі військові експерти, майже в унісон, наголошують, демонстративна атака Кремля шрапнелію по сумах не випадкова. Ми відімоти посім від када е трошки таблітає лінії високовольтних е проводов, а при цьому попадає в жили дома, і попадає б'є поживим поліцем. Стойте, говорить о том, що Росія воюють як терорист А ще атака окупантів по Сумах говорить про те, що російська армія має серйозні проблеми. Аналітики припускають що причиною удару шрапнелю по місту став брак в окупантів боєприпасів. Возможно, допустим, там прекратились поставки допусім російських боєкомплектів, поэтому не спортуючи час іранські боєголовки, тому що допустим, там удари по каким-либо производствам, которые делала Україна за последнее время, приземлітам з с задержкой Не зважаючи на цю хорошу новину, експерти українцям радять не сильно радіти, а от серйозно ставитися до повітряних тривог закликають, адже Кремль схо вже переключився з безрезультатних ударів по українській критичній інфраструктурі на прямий терор, виключно мирного населення.